В українському інформпросторі розгорнувся черговий мовний скандал. Бізнесмен Олександр Смірнов звинуватив військового у розколі суспільства через українську мову. Словесна перепалка сталася під дописом воїна Максима Колеснікова, фото якого з яблуком після полону розлетілося, пам'ятаємо, мережею. В Фейсбуці військовий попросив не використовувати біля нього російську мову.
Я був в полоні, російська мене тригерить. Буду вам вдячний за спілкування українською. Дякую. Поки що вистачає сил на отакий спіч, але хочеться закричати: люди, що з вами? Це Київ, а не Пітер.
На допис українського захисника відреагувало чимало людей, зокрема і співрозмовник одного із маркетингових агентств Олександр Смірнов. Він звинуватив військового нібито в розколі українського суспільства через мовне питання.
Дуже шкода, Максе, дуже шкода, що тебе це не тригерить. І дуже шкода, що ти відмовляєшся розуміти та приймати, що це питання взагалі не можна ні політизувати, ні порушувати. Це просто розкол українських громад. Так само технологічно можна ділити за кольорами волосся, очей та фрикативним «г» у вимові. І твоє обурення, в принципі, образливе, тому що не можна вказувати іншим людям, як до тебе звертатися, зі всією повагою до тебе.
Натомість Колесніков заявив, що не буде підлаштовуватися під тих, кому лінь перейти на українську, а російську мову сприймає як ідентифікатор ворога.